Чимось допомогти?
Вибираю малому перше авто.
А.
Фарбована?
Та ні, це заводська фарба.
Що ви мені розказуєте? Воно он скольчик. Скільки жере?
Жере? Та вона на батарейках.
А, електричка, понятно. В таксі працювала.
Це дитяча машинка.
В дитячому таксі працювала. А салон кіндерами не замазаний?
Та ні.
А він шкіряний?
Та ви, ви, ви ж ви що, спалите машину?
Ходова не стучить?
Ні.
Масло не тече?
Ні.
І головне питання. Пробіг скручували?
Ні.
Тисячі дві скинете?
Так тут і так уже знижка, он сімнадцять відсотків, якраз дві тисячі. Ви такий вибагливий покупець? Може, вам щось інше з транспорту розглянути? На велосипеди знижки до тридцяти відсотків, на самокати взагалі до тридцяти п'яти відсотків. Ролики, скейти, та що завгодно є.
В принципі, мені велосипед теж потрібен.
О, ну, а?
Амортизатори не течуть?